Без апеляції прохання помилувати Надія Савченко заборонила своїм адвокатам оскаржувати вирок суду. Нині бранка перебуває у Новочеркаському СІЗО і попри безжальний присуд переконана, що незабаром буде вдома. З Ростовщини Олена Лунькова.
Під СІЗО Віра Савченко від самого ранку, на обличчі усмішка. Нарешті суд знов дозволив побачення з сестрою. В руках і дозвіл, щоб забрати особисті речі, Надя попросила.
Надя хоче, щоб ми забрали зараз те харчування для післяопераційних пацієнтів, яке ми їй передавали. Так як вона збирається знову 6-го поновити суху голодовку, так як якщо ніяких політичних рішень не буде по її справі, то воно і не потрібно.
На виправдання ніхто і не сподівався, тож 22 роки колонії близьких бранки, здається, не засмучують. А навпаки, Віра каже, саме тепер почався процес повернення додому.
Мене попередили, що вирок обов'язково має бути, тому що Росія 24 працює на внутрішній ринок, вони вже ніяк не повернуть цю машину назад пропагандистську, тому після вироку там уже почнеться робота.
Робота вже триває, кажуть і захисники. Саме сьогодні Керрі говоритиме із Путіним, яким чином повернути Надію. Під пильним оком ФСБ Фейгін показує її новий лист.
Запрещаю вам подавать апелляцию, да, прошение о помиловании, признание вины от моего или от вашего имени и производить какие-либо действия без моего на то разрешения. А в случае нарушения моей воли буду расценивать это как предательство. Предательство с вашей стороны с автоматическим отказом от вас, как от адвоката.
Втім, варіант із помилуванням Надія не відкидає.
Надежда не будет просить прощения, потому что не за что. И Надежда не будет просить ее помиловать. Если Путин считает, что для него это приемлемый вариант, у нас Путин милует. Бога ради, мы не станем возражать, не станем там лишний раз подчеркивать, что, в общем-то, невиновных не милуют. Пожалуйста, если так удобнее оформить эту бумагу, пусть это будет помилование. Нас устроит любой вариант.
Якщо після набрання чинності вироку Савченко не відпустять, обіцяють безстрокові акції непокори під СІЗО. Та сама Надя вже пакує валізи.
Це от таке от харчування, воно для післяопераційних людей це така рідина. Вона вже не збирається там це все. Ну, Надя постійно пакує речі <laughs> додому, чемоданний настрій. І попросила Надю забрати там ті листи, які приходили до неї там за останній тиждень.
Оптимістичний настрій бранки помітили й захисники.
Она отлична, она не так, как должен выглядеть человек, которому дали 22 года. Улыбается, смеется, уверена, что в ближайшие недели окажется дома. Говорит, у нее предчувствие такое. Знаете, я много раз в течение этого дела убеждался в том, что мои расчеты бывают неверны, а предчувствия надежды, как правило, сбываются. Так что положимся на них.
Олена Лунькова, Євген Ткаченко, Дмитро Пилипенко. Програма «Вікна» СТБ.